Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Konami офіційно опублікували п'ятнадцять хвилин ігроладу Silent Hill f. А крім того, дозволили різним ігровим журналістам помацати перші п'ять годин гри.
Куди не глянь, суцільний жах.
Який жах?
Bloomberg стверджує, що два кей знову перезапустили розробку Bioshock чотири, звільнивши купу працівників. Подейкують, що проєкт в розробці цілих десять років.
Якого ти так вибісилася? Це я маю право біситися. Ти брехала мені десять років.
Розпочався ранній доступ Titan Quest два, але тільки на П К. Коштуватиме вам це діло всього-навсього чотириста вісімдесят гривень.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Але це знижка, тому варто поквапитись.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
C I Games заявили, що знизять ціну на Lords of the Fallen до тридцяти доларів на всіх платформах. Обґрунтували вони своє рішення тим, що нема сенсу довгий час тримати full price на гру.
Так.
Цілком.
Це логічно.
Так, це справді логічно.
Arc System показали ігроладного трейлера Люсі з кіберпанку Edgerunners, що має доєднатися до ростеру персонажів GUILTY GEAR Strive двадцять першого серпня.
Need to run manual diagnostics, file at a time if I got it. And hacking a Ganic person, no chrome? <laughs> Yeah, that happens.
Також Arc System пообіцяли випустити закрите бета-тестування MARVEL Tōkon Fighting Souls тільки на PlayStation п'ять із п'ятого по сьоме вересня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Сьогодні прямо файтинговий випуск, лише без новин про ем ка.
Чому ти досі сумуєш?
Sega разом з розробниками Якудзи випустили новий ігроладний трейлер проєкту Virtua Fighter, який вийде, а хто його знає коли. Але пообіцяли розкрити більше подробиць про цю гру на цьогорічному Tokyo Game Show.
Обіцянка цяцянка.
Bloober Team продовжують публікувати треки з Cronos The New Dawn. Цього разу це ще й музика від польсько-українського фолк-гурту «Зозуля».
Моя музика — це переважно.
Інтуїтивні, несвідомі звуки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.